Так, я спустилася вниз ліфтом. Тут, значить, можна квитки на дизелі купити. Повітря тут загазоване, видно, від дизелів сюди заходить і не провітрюється. Що в нас тут є? Різні автобуси, різні автобуси і Arrivals. Ага, значить, сюди треба спуститися. Сюди ми спустимось. Мені треба мій другий телефон витягнути, щоб сканувати. Тут можна квитки купити зразу. Ось. В одну сторону тільки можна купити. Ой, де тут телефон? Ось він тут. Зараз ми з вами подивимося, де скануємо. Напевно, водій буде сканувати квиток. Цікаво, бачите як? Я тут ніколи не була. Це якраз під самим торговим центром. Досить культурненько. Он він їде вже кожні 10 хвилин зранку. По-моєму, весь день кожні 10 хвилин. Хоча я точно не знаю. Зранку точно. Бачите, Tullamarine і Авалон. Два різних аеропорти є. Я навіть не знаю, треба пройти і треба спитати, на який автобус буду сідати. От такий, дивіться, двохповерховий клас. Га? Я не пам'ятаю, я в Лондоні була, але чи я на двоповерховому їздила, не пам'ятаю. Тут ззаду не видно, куди він їде. Але тут, бачите, тьотя сервіс є. Is this Tullamarine? Yes, okay. It's my first time, so.
No worries. Perfect. Thank you. Have a great day.
Вона сканує квиточки, ми з вами заходимо. Я перестаю знімати.